Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Гусениця».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. А зелена гусениця влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла, проснулась і на метелика обернулась. Полетіла, полетіла, полетіла. Молодці, дітки, а давайте зробимо іще раз, тільки швидше. А зелена гусениця влітку у садочку по травинках повзає, обгриза листочки. Гам, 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 гам. Поїла, спати захотіла, проснулась і на метелика обернулась. Полетіла, полетіла, полетіла. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!